Мир вам, дорогі друзі, брати, сестри, подяка Богу, який благословляє нас суботу святим днем Господнім, який благословляє нас бути на цьому святому місці, в домі молитви, де ми можемо, знову підкріпившись, освіжившись, собратися, щоб вняти словам істини, які хоче Господь сказати. Був зачитаний ведущий стих, але прежде чим вернемося до нього, давайте припомнимо коротенько із уроку суботньої школи одну главну мисль. Був ведущий стих, який говорив, що перший завет мав недостаток. Браті і сестри, прежде чим будемо читати Слово Боже, який недостаток мав перший завет? Ну, в Біблії названий Ветхий Завет, а в Біблії, а самий стих говорить перший завет. Який був недостаток?
Завет был написано на скрижалях, а новый на скрижалях сердца.
Хорошо, недостаток не в самому завіті, а в народі ізраїльському. Да, а в завіті є одна мисль, що на кам'яних скрижалях написаний, мав бути написаний в серцях. Ну і одна така інтересна мисль, приносилися жертви животних. Скажіть, то повна жертва була? Той недостаток один, а другий недостаток, знаєте в чому? Коли народ заключав завіти з Богом у гори Синайської, і що народ обіщав Мойсею?
Все, что Господь сказал, сделал.
Все, що сказав Бог, сделаем і будем послушны. У чому недостаток этих слов? Этого обіщання?
Вони надіялись на
Вони не осознавали своє безсиліє. Дорогі браті і сестри, а в нас може бути такий недостаток. Надіємося на свої сили. То є наша ошибка. Тому був зачитаний ведущий стих. Однажды сказав Бог, а Давид дважды услышав. А чому так? Як може одно слово дважды услышать, якщо воно один раз сказано?
сразу сказано. Умом и сердцем.
Ну, прежде всього, в мене таке представлення, що коли Бог говорить, коли Бог з Синая говорив, то земля дрожала.
Ми чуємо, коли гром, молнія, то у нас в горній місності чуємо один звук, і там другий, і там ще третій, і там ще четвертий. Отражається звук. Могуче слово Бога Давид чув, і він чув отраження того могучого слова. І як думаєте, дійсно Давид лише так писав, чи дійсно він два рази чув то, що Бог один раз сказав? Коли, будучи молодим пастухом, пас ягнята і нападав медвідь або лев, що робив Давид? Чия сила була в нього? Божа сила. Коли Голіаф, могучий воїн, угрожав полчищам народу ізраїльського, Давид понімав, що він молодий юноша, своїми фізичними силами він нічого не зробить. Но на кого уповав Давид? Я йду проти тебе іменем Господа Бога Саваофа, ім'я котрого ти поносиш. Давид не розочарувався, тому що він уповав на Божу силу. Він вірив і чув не один раз, а два рази. Дорогі браті і сестри, а в нас часто буває наоборот. Уроки суботньої школи изучаємо, браття просять за кафедри, просять оттуда на членських собраннях, а ми не чуємо. Чи добре чуємо, запоминаємо? Часто ми не чуємо, тому що нам то не підходить. Дорогі браті і сестри, сила у Бога. Мало порозмишляємо про Божу силу. Ну, сила у Бога, а ми можемо отримати частину тої сили, яка є у Бога? У Діяння один вісім написано: «Но ви приймете силу», сказав Христос перед самим Вознесенням, сказав апостолам, «но ви приймете силу». Дорогі браті і сестри, яким образом християнам передається Божа сила? Дякую, через Духа Святого. Каже Христос, ви приймете силу. Вона не просто у Бога, да ми знаємо, що Бог могучий. Для нього не є ограничення, для нас є ограничення. Но каже Христос апостолам, эти ограничення будуть меншими, ви приймете силу, сказав однажды ученикам, эти слова і до нас звучать. Ви приймете силу. Дорогі друзі, що треба робити, щоб отримати ту силу? Дякую. Просити. Каже Христос, просите і дано буде вам. Просите і дано буде вам. Ми крайне нуждаємося. І знаєте чому? Тому що ми самі безсильні. Знаєте, у нас десять Божих заповідей. Своїми силами можемо їх виконувати?
Ми недавно уроки изучали, що ко розчитує своїми силами виконувати Божі заповіді, тот береться до невозможного. Коли чоловік один раз согрішив, все, він виновен. От у тому і недостаток був першого завіта. Один із них, було їх несколько, але один із недостатків, люди розчитували на свої сили, на свою способність, но потім вони в них розочаровувалися. Даже такий простий момент я відмітив в уроках суботньої школи, коли єгипетське військо ганялося за народом ізраїльським, вони оглянулися і подумали, туй неминуема гибель. От там сознали своє безсиліє де? Знаєте, іноді врачі кажуть, якщо Бог поможе, то виздоровіте. Тобто ніяка чоловічеська сила вже не може нічого зробити, якщо лише Бог зможе, тобто Бог поможе, я извиняюся, то дійсно може ізбавити. Осознання безсилля – то є перший шаг отримати силу Божу. Ми знаємо события історії апостола Павла, який три рази просив у Бога забрати жало з плоті. І що Бог йому відповів? Угу. Такі інтересні слова. друге Коринфянам дванадцять от дев'ятого стиха, даже от восьмого. «Трижды молил я Господа о том, чтобы удалил его от меня, но Господь сказал мне, довольно для тебя благодати моей». І помните, що далі Господь сказав апостолу Павлу? «Ибо сила моя совершается в немощи, и тому я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами, чтобы обрести мне, чтобы обитала во мне сила Христова». Чим ми можемо похвалитися? Не є чим. І коли ми чувствуємо своє безсиліє, то буде обітати в нас Христова сила. І ще один текст із Йоанна п'ятнадцять п'ять, я думаю, легко запам'ятати, теж цей текст був в уроках суботньої школи. Каже Христос, я лоза, а ви ветві.
І останні слова стиха: «Без меня не можете делать ничего». Ну, якщо ми робимо щось без Христа, то, то є гріх, то є зло. Якщо щось добре робимо, то інтересне вираження уроку суботньої школи, то запачкано егоїзмом. Браті і сестри, навіть якщо ми добре діло робимо, то то добре діло, ну, звісно, Бог знає кожного, але, на жаль, часто наше добре діло, воно, воно не є чисте. Там є якась похвала з нашої сторони, якесь е, тщеславие, егоїзм. Лише Христос може удостовірити добре діло, якщо ми во Христі, як для Господа будемо робити. Тому що дійсно без Христа ми нічого не можемо зробити. Інтересний текст у перше Йоанна два чотирнадцять. Тоже нам знакомі слова. Що касається фізичної сили, то я знаю, що молоді юноші, на жаль, їх нині тут і не є, є дуже мало, то предпочитають фізичну силу, правда? Я знаю, що майже всі по молодості займалися спортом, міряли свої фізичні сили, чогось добивалися, чогось достигали, радувалися тому, деякі фізичні упражнення робили, і в тому була суть фізичних сил. Но вопрос другий. І одні добивалися більших успіхів, другі менших. Но я думаю, що кожен може припомнити навіть старших братів, що фізично сильно щось могли зробити в молодості, коли були крепкі сили. А що касається духовної сили, от молоді е, юноші у чому можуть бути сильні духовно? Дивіться, що говорить апостол Йоанн. Я написал вам, отцы, потому что вы познали безначального. Я написал вам, юноши, потому что вы сильны, и Слово Божие пребывает в вас, и вы победили лукавого. Сильні слова, правда? Без Бога маємо ми силу проти, супротивлятися іскушенням сатани. Знаєте, приводиться один такий печальний случай з Євангелія, коли Христос вийшов на один із берегу моря, вийшов у страну Гадаринську і там зустрічає чоловіка, у нього на руках порвані цепі. В якому положенні була та людина? Ужасному. А демон або злі духи мучили того чоловіка. І він хотів просити у Христа помощі, але не получалося. Злі духи з нього говорили: ти син Божий, ми знаємо тебе, що ти прийшов прежде времени мучити нас?
І Христос йому запретив, зогнав його, звісно, вигнав тих злих духів в стадо свиней, яке бросилося в крутизну і втонуло. Я хочу сказати, що якби не Божа защита, якби не Божа сила, благодать, то злі духи, які все-таки в деякій мірі мають силу, мощність ангелов, падших, звісно, вони б здівалися над людьми, мучили б їх. Господь милостивим нас захищає і ограждає. Так от наша сила у Господі, яким образом, коли молоді юноші можуть мати духовну силу і побідити лукавого? В якому разі? Пишу вам, юноші, тому що ви сильні, і що перебуває в них? Слово Божє перебуває в вас. Дорогі, не читати Слово Божє означає духовно слабнути. Знаєте, що кажуть врачі? Коли людина фізично не робить, що з мишцями? Вони слабнуть. І людина вже не може якесь упражнення зробити. Так само в духовній силі. Якщо ми думаємо, що ми перечитали Біблію, того нам достатньо, то ми будемо слабнути і слабнути. Нам нужно читати Слово Боже кожен день і з вірою, і молитвою. От тут є наша сила, наша духовна сила. Каже, ви побідили лукавого, тому що Слово Божє перебуває в вас. Давайте припомнимо один пример біблійний про Гедеона. Я думаю, много розказувати не треба. Ви прекрасно знаєте, що триста чоловік із армії Гедеона побідили многотисячну армію. А яким образом? Яка сила там примінялася? Бог дав страх їхнім врагам. Но що нужно було прежде, щоб отримати силу у Бога? Давайте почнемо по порядку. Приходить ангел Господень до Гедеона, який прятався у амонитян, і каже, муж з тобою, Господь з тобою, муж сильний, звиняюся. Що відповів Гедеон? Якщо Господь з нами, то чого нас постигло все це? І далі йому каже ангел, не став виясняти. А каже йому, іди і з ту силу. А і Гедеон ще признав, каже, я з коліна Веніамінова, самого младшого, і я в сім'ї самий молодший. Я не підходжу. Якраз сознання безсилля і дало Гедеону ту силу повірити в Божу силу. Представляєте? А якраз, кажеться, вчора вечором була така інтересна мисль. Чому Бог ізбрав іменно Мойсея?
Хоча є написано в Біблії, що Бог прогнівався на Мойсея за те, що він каже, я не можу говорити, я не способний, давай когось другого. Но вместе з тим, скромність людини сознати своє безсилля, сознати, що він не справиться, не говорить про те, що він не хоче для Господа трудитися, а говорить про те, що він не надіється на свої сили. Він розуміє, що сам по собі, в состоянні своїх немощних, ничтожних сил, він не справиться з такою задачею, яка на нього возложена. Для того нужна Божа сила. І коли людина сознає своє безсилля, якраз тоді вона нуждається в Божій силі. Коли чоловік сознає, що він вже ніч не може зробити, дає можливість Богу проявляти божественну силу, друзі. От у тому суть або секрет сили, про який ми ще будемо читати з вами. І так далі. А ще один момент, який потребувалося Гедеону зробити, щоб сила Божа дійствувала в нього. Пам'ятаєте, що мав Гедеон зробити, прежде чим собрати армію проти врагу? Треба було реформу зробити. Яку реформу? Унічтожити ідола. Браті, сестри, у нас є ідоли? Та вроді не є, статуї у нас точно не є. Не поклоняємося ніяким зображенням, портретам не поклоняємося. Но для того, щоб пребувала сила Божа в середі Божого народу, нужно унічтожити ідоли. Я не збираюся определяти кожного, кожен знає себе лучше. І Господь знає, звісно. Но я думаю, ми осознаємо, що треба нам з деякими ідолами нашими покончити, скоренити, удалити. Все, що нас відвлікає від служення Богу, все, що краде наше время, яке належить ісслідуванню Слова Божого і молитві, то є наш ідол. І якщо ми його не внічтожимо, не зрубаємо то священне дерево, в кавичках священне, і не розуб'ємо статую Ваала, сила Божа не буде діяти в нас, Бог проти себе не буде йти. І ми знаємо, як Бог проявляв свою силу. Так проявляв, що не треба було їм навіть воювати, лише робити то, що сказав їм Господь через Гедеона. Значить, три, три предмети їм для того нужно було. Що? Які предмети? Щит, меч і коп'є, да? Нет. Кувшин, факел і третє – закричати, ударити в кувшин і сказати меч Господа і Гедеона. І Господь почав совершати своє могущество.
І ще одна інтересна мисль, що касається Божої сили, а нам усім знакома історія про пророка Божого Ілію. То, як він уничтожив вісімсот п'ятдесят пророків ложних, про те я не буду говорити, але то й більш велика могущественна сила. Коли Ілія тікав від гніва Єзавелі, ангел Божий його пробуждає, толкає в бок один раз, накормив його, он, уставши, знов заснув. І коли в другий раз ангел Господень накормив його, каже: вставай, їж, пий, ібо дальня дорога перед тобою. Друзі, яка дорога дальня? Скільки дорога по времени продовжилася та, яку предстояло пройти Ілії?
сорок днів сорок ночей.
Ілія встав і з'їв ліпьошку хліба, попив води з кувшина і встав, опоясався і пішов. Біблія описує, що Ілія, Божий пророк, йшов сорок днів і ночей до якого міста?
То Боже Боже.
Гори, гори Божої Хорив. А що то за гора?
Там дав Господь заповідь.
То та ж сама, благодарю, то та ж сама гора Сінай. Вона ще має друге названня гора Хорив. І до того священного міста мав іти Ілія. І йшов. Більше Біблія не описує, щоб він останавливався, щоб він ще їв. Насправді було то время, время голоду. То було перед тим, як Бог дав дощ, після трьох з половиною года засухи. От тут є Божа сила. Божа сила проявляється там, де чоловік нічого не може робити, але довіряє Богу. Робить те, що Господь йому каже. У книзі пророка Авакума ми рідко читаємо із малих пророків, вони так і називаються, після пророка Єзекіля, навіть після пророка Даніїла. Рідко читається пророка, але теж є деякі якби, міста Писання, які вказують на Христа, да, у Божих пророків. Одна з них, Авакума, третя глава, четвертий стих. Дивіться, що каже Господь через цього пророка.
Блеск ее, как солнечный свет, от руки его лучи, и здесь тайник его силы. Слово его із великої букви. Ви розумієте, про кого тут йде річ? Про Ісуса Христа. Дорогі браті і сестри, чому тайник сили в руках Ісуса Христа? Я думаю, що о, двойний, двойний тайник сили у руках Ісуса. Чим двойний? Перше, що руками Ісуса що було сотворено? Каже апостол Павло до Колосянам, им создано все. Все им і для Него создано. Бог Христом творив небо і землю. Так откроє нам апостол Павел. Хоча і везде то названо Бог, тому що дійсно Христос є Богом в повному смислі того слова. Тайник Його сили у руках Ісуса Христа. Перше Він сотворив наш мір, друге іскупив наш мір. Іскупив всякого віруючого в Нього, і ті руки, які творили нашу землю, ті руки були пронзені, і єдиний знак, знак подвига, знак гріха на землі, який так много горя, нещастя, страдання принес, воно станеться на руках Ісуса Христа, Спасителя міра. Дорогі браті і сестри, тайник сили. Як отримати Божу силу? Як мати піддержку Божої сили? Вірити, молитися, розмишляти і говорити про подвиг Христа на хресті. Чому я говорю ці слова? Давайте ми про них прочитаємо. У перше Коринфянам, перша глава, вісімнадцятий стих і двадцять третій. Давайте запам'ятаємо нині ці слова, слова Божі, в яких дійсно криється тайник сили для нас, для народу Божого, для християн. Ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас, спасаемых, сила Божия. Слово о кресте. Слово о кресте у Римлянам в першій главі почти ті ж самі слова, лише там на, е, слова «Ибо благовествование Христово є сила Божия». Я не буду повторяти, цитувати тот стих. Слово о кресте то є те ж саме благовествування або проповідь про страдання Ісуса Христа.
Знаєте, браті і сестри, ми можемо проповідувати про закон Божий. І нужно проповідувати, щоб люди осознали, в чому вони виновні перед Богом. То є правильно. Но силу проповіді придасть тільки проповідь про муки, страдання, розп'яття Ісуса Христа. Чому? Там состоявся великий план спасіння. Там состоялося іскуплення чоловічества, там рішена участь всього чоловічества. Ілі вони спасаються, або вони погибають навіки. Поэтому то, що було совершено на хресті, то, що Христос терпів, страдав муки хресні, терпів муки, боль тяжку, наконець умер і в третій день воскрес, то є сила Божа. Сила Божа не в тому, що ми щось робимо, сила Божа в тому, що ми віримо в того, хто іскупив нас від гріха і від погибелі. Ну і останнє місто, яке теж нам прекрасно знакоме, із Захарія тринадцять шість. Опять Господь через малих пророку відкриває пророчество про Ісуса Христа. тринадцять шість, книга пророка Захарії. И ему скажут: от чего же на руках у тебя рубцы? И он ответит: от того, что меня били в доме любящих меня. От чого на руках рубці? Дорогі браті і сестри, а чому, чому не затяглися ті рубці, які були давно-давно вже нанесені тим святим рукам Ісуса Христа? Чому осталися рубці?
Вони будуть свідетельствувати.
А я думаю, люди, які мали операції, які мали десь травми на тілі, на кожі, та є що замітно, а є що почти незамітно. Но сліди від ран остануться всю вічність. Особливо люди, жителі землі, браті і сестри, я вірю, що ми з вами будемо помнити наше життя, наші невеликі, незначительні страдання, які припадають і припадуть на нашу долю, переживання. І будемо сравнювати і споминати страдання Ісуса Христа. І сознавати, що ми також виновні в тих страданнях. Да поможе нам Господь, щоб ми Черпали силу у Бога, но прежде осознали своє безсиліє. Осознали, що ми без Христа нічого не можемо. Ми лише на зло склонні на гріх, якщо не є в нас Ісуса Христа. І Христос желає дати нас силу, укріпити нас. Якщо наші мислі сосредоточені на Христі, якщо ми уничтожили ідолов, і якщо ми розмишляємо, читаємо, говоримо, проповідуємо про Ісуса Христа, який страдав за нас, який іскупив нас, який так сильно любить нас, отому й обретемо велику силу, силу Божу. Слава Господу за ці слова. Амінь.